Максим, радий бачити тебе і хотів задати тобі декілька запитань стосовно твого викладання.
Навзаєм.
Ми дякуємо Богові за можливість проведення сесії для програми душеопікунства. І мені відомо, що ти викладав дуже важливий курс, це біблійні якості душеопікуна. Тому просив би тебе, щоб ти поділився такими важливими акцентами цього предмету, на що ти особливо звертав увагу, викладаючи цей предмет.
Да, дякую за запитання, Олег. Це дійсно дуже важливий курс для мене, ну, особисто для мене, тому що коли я готувався і думав про його зміст, я хотів зробити головний акцент на експозиції деяких важливих текстів Нового Завіту, які розкривають сутність взагалі служіння Євангелія. Тому що ми розуміємо, що душеопікунство – це служіння Божим Словом для постраждалих душ або спраглих душ, як сказав Ісус Христос. Тому, якщо так зосередитися на акцентах цього курсу, я би сказав наступне. Головний акцент був експозиція. Експозиція текстів, які розкривають характер служителя. І мені хотілося саме так зробити, а не навпаки, тому що більшість матеріалів, з якими я стикався, вони налаштовані таким чином, що спочатку даються якісь ствердження, тези, а потім додаються тексти писання, які підкріплюють ці тези. Я хотів зробити це навпаки. Я хотів, щоб сам текст говорив за себе. Тому, коли ми почали цей курс, ми взяли уривок і подивилися його історичний, культурний фон, подивилися, що відбувалося з апостолом Павлом, Тимофієм в той час в стосунках з людьми. Ми, можна сказати, поринули в ту історію і потім зробили застосування до <clears throat> сьогодення, як це має виглядати сьогодні, як має виглядати душеопікун. Тому головний акцент – це експозиція тексту. І я хотів, щоб сам текст говорив до нас сьогодні, щоб він нас потішав, годував і формував наше мислення стосовно цього питання.
От, ну і те, що я ще підкреслював не один раз, що головними діючими особами цього процесу в церкві і взагалі були призначені служителі саме. Що саме служителі мають...
До речі, це було якраз моє наступне запитання. Я хотів запитати, <clears throat> на твою думку, да, ти вже почав відповідати, але просто є погляди, коли в церкві можуть стверджувати, що цим служінням може займатися будь-хто, хто, можливо, пережив певні речі, чи, можливо, має досвід якийсь і так, і в тому подібне.
Добре. Угу. Має досвід якийсь.
Тому от твоя думка, як після цього, коли ви пройшли цей курс, і взагалі як студенти на це реагували?
Угу. Реагували, да. Ну, звичайно, да, я маю повернутися, скажімо, трошки назад і сказати, що і ще одною тезою було те, що душеопікунство має звершуватися або найкращим чином відбувається саме в помісній церкві, серед викуплених людей, які впливають один на одного і допомагають один одному зростати в Божій благодаті, в боротьбі з гріхом, в процесі освячення. Ось, тому можна сказати, що спеціалісти, хто досліджує цю тему, вони розділяють на декілька моментів в душеопікунстві. Душеопікунством називають просто учнівство, коли людина з більшим духовним досвідом ділиться своїм духовним досвідом з більш новонаверненою людиною, яка вчиться від нього, консультується з ним, як жити духовним життям, як молитися, як читати Боже Слово, як свідчити про Христа, як боротися з сумнівами в своєму житті. От, це можна назвати цей процес душеопікунства учнівством, тобто передачею досвіда духовного життя. Але ми зосереджувалися в цьому курсі більше на кризисному душеопікунстві. І я підкреслював те, що саме служителі церкви, які обдаровані Богом і мають певні якості, повинні виконувати оцей процес душеопікунства. Тобто вони мають авторитет, визнаний Богом і церквою, вони мають обдарованість від Бога, духовних дарів, і вони мають також, скажімо, певний досвід уже для того, щоб надавати таку допомогу людям, які мають якусь кризу духовну в своєму житті. Тому Підводячи, можна сказати, підсумок, я би сказав так, що учнівством або ділитися духовним досвідом повинні всі зрілі члени церкви. Як написано в Римлянам 15:14, цей вірш відомий, що апостол звертається: ви маєте певні знання Бога, ви маєте любов один до одного і можете навчати один одного. Тому це учнівство. От, а коли ми говоримо про кризи, духовні кризи, це мають виконувати саме служителі церкви, які поставлені церквою і Богом, і обдаровані для цього.
Да, тому що ми маємо справу з душею, і ми не хочемо, щоб будь-хто міг якби заходити на територію, в якій він, можливо, не розбирається або не має досвіду.
Угу.
І продовжуючи це запитання, хотів би ще, щоб ти, можливо, декілька слів сказав, якими рисами чи характеристиками повинен володіти душеопікун, біблійний душеопікун.
Угу.
А, можливо, якісь особливі навики він повинен володіти ними, чи, можливо, переживати якийсь досвід навчання і так далі. Що би ти порадив?
Угу. Ну, я би хотів, відповідаючи на твоє запитання, роздумуючи над цим, я приготував просто один текст. І я розумію, що цим текстом я не зможу відповісти в повній мірі на це запитання, тому що мені потрібно було би звертатися до багатьох текстів і перелічувати, ну, багато різних якостей і навичок. Це би зайняло багато часу. Тому, я думаю, я би сказав, що для того, щоб отримати в повній мірі відповідь на це запитання, людині, яка цікавиться цим, потрібно було б долучитися до цього курсу і послухати його, тому що ми розглядали багато текстів, більше 10 текстів, ми робили експозицію цих текстів і дивилися, як вони можуть застосовуватися до саме цієї теми, якості біблійного душеопікуна. Але розпочинали ми оцей перелік якостей з розглядання одного уривку, який дуже зараз захватив мою увагу, моє серце. Це друге послання до Коринтян, це уривок з 3 розділу. І я хотів би його зачитати і коротко просто прокоментувати для того, щоб виділити декілька із оцих якостей, які мають бути в житті людини, покликаної Богом і визнаною церквою, яка буде займатися душеопікунством. Тому я прочитаю цей уривок і коротко його прокоментую.
До речі, хочу сказати, що, можна сказати, цей текст є відповіддю на запитання, яке апостол Павло задає трошки раніше в тексті. Це другий розділ, вірш 16. Він задає запитання: «І хто на це здатний?» Так перекладає Турконяк в своєму перекладі. «І хто на це здатний?» Російською «Хто способен к сему?» Це питання, яке, я думаю, кожен із служителів задає собі. Чи я дійсно здатний, якими маю якостями володіти, щоб зробити цю справу Божу гідно. І ось відповіддю на це запитання є наступний уривок третього розділу, де апостол говорить наступне. Хіба ми починаємо знову самих себе представляти, в іншому перекладі вихваляти? Чи потребуємо, як деякі, рекомендаційних листів до вас або від вас? Наш лист – це ви, він написаний у наших серцях, його знають і читають усі люди. Ви показуєте собою, що завдяки нашому служінню ви лист Христа, написаний не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець. Таку впевненість до Бога ми маємо через Христа. Не тому, що ми спроможні самі собою над чимось роздумувати, наче самі від себе, але наша спроможність від Бога, який і дав нам здібність стати служителями Нового Завіту не букви, але духа, адже буква вбиває, а дух оживляє. Отож, як апостол Павло зазначив в 6 вірші, Бог дав нам здібність бути служителями. Тому, коли ми говоримо про якості, це перш за все починається і закінчується Богом. Апостол віддає всю повагу, всю честь, всю шану саме Богу. Але я хочу повернутися до першого вірша і декілька тез таких назвати. Цікаво, що апостол зауважує і говорить, служіння, відповідаючи на запитання, хто здібний до цього, він говорить не той, хто сам себе вихваляє. Він запитує, чи нам знову треба себе представляти або вихваляти, і це враховуючи те, що він провів між ними 1,5 року свого життя, він віддав їм частину свого життя, служачи їм. І ось вони під впливом лжеапостолів почали сумніватися в його авторитеті, в його владі апостольській. І він задає запитання, хіба нам знову треба себе вихваляти? І іноді люди себе видають за якихось великих, але такими не являються. Тому не той, хто подає себе дуже поважно і там вихваляє себе, він здібний до цього служіння.
Я можу все зробити, я можу вирішити всі питання. Не ця людина. Тому ми бачимо перше негативну відповідь на це запитання. Далі він говорить про рекомендаційні листи. І відомо із контексту, що до нього, до Коринфської церкви прийшли лжеапостоли, які показали рекомендаційні листи, видавали себе за великих, і начебто ось вони були такими поважними, яких церква мала би прийняти. Тому друга відповідь, яку я бачу в тому тексті, це не ті, за кого навіть хтось рекомендує, поручається за них.
Поручаю.
Не ті здібні до такого служіння. Тому що ті лжеапостоли мали рекомендаційні листи, але вони не мали в своєму серці цю церкву. Тому третьою відповіддю на запитання, хто здібний до такого служіння, <clears throat> це той, хто має дуже близькі стосунки з церквою, хто любить людей, як апостол Павло. І ці люди в його серці знаходяться, тому що, <clears throat> цікаво, він пішов з Коринфу до Єфесу, але Коринф не пішов з його серця. Коринтяни завжди були з ним в його згадках, молитвах, він хвилювався за них. І відомо, що другий лист до коринтян – це не другий хронологічний лист, це четвертий лист. Другий і третій лист не війшов в канон Святого Писання, тому ми знаємо, що це довга історія їхніх стосунків.
Да, і що цікаво, що ця церква, наскільки нам відомо, вона найбільше причиняла болі і страждання серцю Павла.
Угу. Болі. Так, так. От, але вона була в його серці, і тому я сказав би, третя характеристика або відповідь на запитання, яку дає Павло, це люди, які мають близькі стосунки з церквою, хто любить людей дійсно. Як і Христос колись відповідав на запитання, і написано так, що він полюбив цю людину, і потім зробив їй відповідь і сказав їй. От, наступна характеристика цього служіння в тому, що ця людина має впевненість не від себе, а від Христа. Четвертий вірш. Він каже, таку впевненість до Бога ми маємо через Христа. І тут треба згадати історію навернення апостола Павла. Як Господь зупинив його, як повернув його шлях в християнство, як він почав з того, хто гнав церкву, бути ярим проповідником Євангелія. І саме головне, що треба згадати, він отримав заклик до цього служіння у Христі через Христа, тому що коли він прийшов в Коринф, він хотів звідти піти одразу ж.
Угу.
18 розділ Дії апостолів розказує нам, що він хотів піти звідти, але Господь з'явився йому і сказав: не уходь з цього городу, міста, а залишайся тут, проповідуй тут, тому що у мене є багато людей. Тому, можна сказати, відповідь наступна: той, хто покликаний Христом до цього служіння.
Угу.
І це чітко розуміє, він бачить підтвердження в своєму житті. І ще одне, хто розуміє свою неспроможність, це, можна сказати, п'ята відповідь.
Угу.
Тому що він визнає тут, наша спроможність, вона не від нас. Ми не маємо щось в собі особливого, щоб зробити це служіння ефективним. В нас немає нічого. В п'ятому вірші він говорить, наша спроможність, вона від Бога. Вона від Бога.
То Бог бере неспроможних, слабких, залежних людей для того, щоб зцілювати душі тих, хто цьому потребує.
Так. І цікаво, що ми бачимо це не тільки в Павлові. Він перед тим, як став служителем Нового Завіту, був змирений Богом. Він мав дуже високу освіту, але в третьому розділі Филип'ян він говорить: я від всього відрікся.
Угу.
Мій досвід в іудаїзмі, мої знання, моє вчення.
Покорився.
Я хотів від всього відмовитися заради того, щоб пізнати Христа, щоб Христос був прославлений мені. Тому він визнає своє приниження, повну свою непридатність до цього. І тоді Господь бере і використовує його. Так само сталося з Мойсеєм, який відмовлявся від служіння, але Господь дав йому.
Угу.
Так само говориться в третьому розділі до Тимофія, хто єпископство бажає, доброї справи бажає, але він має бути таким.
Угу.
І перелічуються характеристики. Ми, до речі, цей текст також вивчали. І я хочу закінчити свою думку. Розумію, що можна говорити про це дуже багато, але закінчуючи, я хочу знову повернутися до шостого вірша, з якого почав, який і дав нам здібність бути служителями Нового Завіту. Далі в тексті він буде показувати, наскільки Новий Завіт вище за Старий Завіт, в чому його преимущество,
При першинство чи
першинство, да, там, видатність або, я не знаю, не підберу слово до цього.
особливе положення, можливо.
Так, тому, повертаючись до останньої характеристики, можна сказати, що саме та людина, яка обдарована Богом для цього, який отримав від Бога здатність робити цю справу, він може це робити. Тому ми бачимо, наскільки синхронно все це поєднується. 16-й вірш другого розділу І хто на це здатний? І можна сказати, із людей ніхто.
Угу.
І шостий вірш говорить: той, який отримав здібність від Бога. Тому я дуже, дуже дякую Богу за те, що я міг викладати саме цей курс для братів і поглиблюватися в цих текстах, відкриваючи для самого себе, наскільки це величне служіння і наскільки ми недостойні його. Тому вся слава, вона належить лише Богу одному.
Амінь. Нам залишається тільки молитись, що Бог використав ці уроки, навчання серед наших студентів, і вони понесли таку практику в свої церкви для Його слави.